У мене є один секрет, який я вам розкажу. Я багато років страждала від того, <laughs> що людям, котрі мене ображають незаслужено, дуже сильно прилітало. І ще допоки я не стала на шлях духовного розвитку, я все читала, чому так? Чому, якщо я дуже сильно на когось розізлюся, хто незаслужено мене образив, хоча я нікому не бажала зла, тій людині прилітало. Я не могла зрозуміти. І ось коли я почала читати, там читала, що я народилася в такий день, що я під захистом такої-то планети, або по древньоримському там мене охороняє богиня Геката і так далі. Тобто, ну, коли я почала глибше вникати в нумерологію, а я сімка, я зрозуміла чому. І коли дивилася, як дівчата описували свої цифри, що когось наказує за те, що їх ображають, я думала, я не входжу в ті цифри, я ж сімка. І я задала запитання чату GPT. Чому, коли мене ображають, коли мене незаслужено наговарюють, обманюють або роблять мені боляче незаслужено, чому тим людям прилітає? І чат GPT дав цікаву відповідь. Я напишу, що дав чат GPT в описі під цим відео. Я дуже здивована. Почитайте. Можливо, хтось теж народжений з місією 7 або народжений в числах 7. Почитайте, вам буде цікаво.